Преподобна Пелагія Антіохійська жила у п'ятому столітті. Її життя є особливо повчальним для всіх християн. Преподобна Пелагія народилася в одному з найбільших міст Римської імперії Антіохії Сирійській. Вона була актрисою і танцівницею і вела легковажний спосіб життя. Маючи дуже привабливу зовнішність, Пелагія любила прикрашати себе розкішним одягом, золотом і дорогоцінним камінням, за що шанувальники називали її Маргаритою, тобто перлиною. Одного разу учасники церковного собору, що зібралися в Антіохії, виходячи з храму, де засідали, побачили гурт молодих людей, серед яких вирізнялася своєю красою Пелагія. Найстаріший і наймудріший із них, єпископ Іліопольський Нон, довго спостерігав за дівчиною, а потім запитав своїх супутників, чи сподобалася їм краса цієї жінки. Йому ніхто не відповів. Тоді він промовив: «А я багато чому навчився від неї. Вона поставила собі за мету подобатися людям. І як ви думаєте, скільки годин витрачала вона, щоб прикрасити себе, на турботу, щоб здаватися красивішою за інших жінок в очах своїх шанувальників? На страшному суді Господь осудить нас через неї, бо ми, маючи на небі безсмертного жениха, не дбаємо про стан своєї душі. З чим ми постанемо перед ним?» Після цього старець почав старанно молитися за спасіння душі Пелагії. Наступної неділі, коли Нон відправляв божественну літургію у храмі, Пелагія, ведома таємничою силою, вперше прийшла до храму. Богослужіння і проповідь святого Нонна про страшний суд так потрясли її, що вона вжахнулася від свого грішного життя. Прийшовши до Нонна, вона виявила бажання хреститися, але не була впевнена, чи помилує її Господь. «Гріхи мої чисельніші за пісок морський, і не дістане води в морі, щоб обмити мої погані справи.
Добрий пастир втішив її надією на милосердя Боже і охрестив дівчину. Ставши християнкою, Пелагія зібрала все своє майно і принесла Нонну. Він звелів роздати його жебракам, кажучи: «Нехай буде розумно потрачено те, що було погано зібране». Через декілька днів Пелагія, переодягнувшись у чоловічий одяг, покинула Антіохію. Вона пішла до Єрусалиму і там прийняла чернечий постриг. Її прийняли за юнака. Влаштувавши собі келію на Єлеонській горі, вона зачинилася в ній і почала вести суворе чернече життя в покаянні, пості і молитві. Жителі навколишніх місць вважали її за ченця Пелагія, євнуха. Після кількох років, досягнувши високих духовних обдарувань, інок Пелагій помер. Сталося це приблизно у чотириста п'ятдесят сьомому році. При похованні виявилося, що чернець був жінкою. На схилі Єлеона, зверненому до Єрусалиму, трохи на південь від каплиці Вознесіння Господнього, знаходиться печера преподобної Пелагії, в якій вона молилася і була похована. У своїх подвигах на Єлеоні преподобна Пелагія досягла висоти чернечого діяння, стала взірцем чернечого життя. Високодуховним своїм життям вона принесла достойний плід покаяння і навернула до спасіння багато душ. Тело твое постами изнуривши, бденными молитвами Творца умолила еси о деяниях твоих, яко да приимеши совершенное оставление, еже и обрела еси мати яве, путь покаяния показавши.